Ви вже знаєте з курсу сьомого класу, що географічні карти подають узагальнене зображення земної поверхні, а на тематичних картах вибірково зображують об'єкти або явища, які відповідають її змісту. До відома, топографічні карти – це загальногеографічні великомасштабні карти, що відображають розміщення об'єктів на місцевості. В Україні топографічні карти укладають в масштабах одна мільйонна, одна п'ятсоттисячна, одна двохсоттисячна, одна стотисячна, одна п'ятдесятитисячна, одна двадцятип'ятитисячна і одна десятитисячна. За масштабом топографічні карти поділяють на дві групи. Топографічні великомасштабні від однієї стотисячної до однієї десятитисячної і оглядово-топографічні від однієї двохсоттисячної до однієї мільйонної. Масштаби на топографічних картах можуть бути представлені в числовому вигляді, іменованому або лінійному. На топографічній карті всі складові земної поверхні зображено однаково докладно. Населені пункти, промислові та сільськогосподарські об'єкти, дороги, рельєф, водні об'єкти, рослинний покрив тощо. Це дає змогу детально уявляти місцевість і орієнтуватися на ній, точно вимірювати і обчислювати відстані, площі, напрями, висоти точок, координати. Топографічні карти є основою для створення різних спеціальних карт – геологічних, гідрогеологічних, геоботанічних тощо. Топографічні карти і плани бувають різних класів. Крупномасштабні топографічні карти одна десятитисячна, одна п'ятдесятитисячна використовують для вивчення місцевості, орієнтування на ній, а також для різних точних вимірювань та розрахунків. Середньомасштабні топографічні карти одна стотисячна, одна двохсоттисячна потрібні для планування будівництва транспортних шляхів, проведення геологічних досліджень території, проєктування великих споруд. Дрібномасштабні топографічні карти одна п'ятсоттисячна, одна мільйона застосовують для вирішення завдань з використання ресурсів та освоєння територій.
Топографічні плани масштабу одна п'ятитисячна використовують для вибору розміщення будівництва великих і середніх міст, а також для складання схем розміщення в них житлових районів. Топографічні плани масштабу одна двотисячна призначені для розробки планів малих міст, селищ та сільських населених пунктів. Топографічні карти використовують для проєктування будівництва. Вони незамінні у військовій справі та туризмі. Їхніми елементами, як і звичайних карт, є картографічне зображення, легенда, допоміжне оснащення, математична основа, рамкове оформлення. Крім топографічних карт, використовують ще топографічні плани. До відома, топографічні плани – це зображення земної поверхні у масштабах одна п'ятитисячна, одна двотисячна, одна тисячна та одна п'ятисота. На топографічних планах пишуть назви населених пунктів, вулиць, залізничних станцій, пристаней, лісів, солончаків, вершин, перевалів, долин, боліт та інших об'єктів. На відміну від карти, на плани не наносять сітку меридіанів і паралелей. Західна чи східна рамка на планах і картах показує напрямок на північ. План дає детальне зображення місцевості, і різноманітні предмети на них показують зазвичай у дійсних контурах і з повним зображенням подібності. Масштаб плану постійний у всіх точках. Тому на планах практично немає спотворень контурів, кутів, площ і довжин. Їх використовують під час підготовки проєктів, інженерно-геодезичних робіт, будівництві інженерних споруд, в житлово-комунальному господарстві, під час пошуків та розробки корисних копалин. Від призначення карти залежить її зміст. Топографічний план місцевості може бути у паперовому та цифровому варіантах. Масштаб вибирають відповідно до конкретного технічного завдання. Основними елементами топографічного плану є берегова лінія, рельєф місцевості, водні об'єкти, ґрунт та рослинність, інженерні комунікації, будови, дорожні мережі. Кожний населений пункт має свій генеральний план. На такому плані позначають різні об'єкти.
В архітектурному підрозділі об'єднаної територіальної громади за вашим місцем проживання обов'язково є топографічна карта, на основі якої складено генеральний план населеного пункту. Для міст відповідні карти укладають у масштабі одна п'ятдесятитисячна, а для сільських населених пунктів одна двадцятип'ятитисячна і менше. Топографічні карти, як і інші типи карт, можуть утворювати серію карт одного призначення – багатоаркушеві карти. Такі серії карт складаються з окремих аркушів, на яких відображено порівняно невелику територію. Усі аркуші топографічних карт мають визначену систему позначень – номенклатуру. В основі поділу всіх, зокрема вітчизняних топографічних карт, лежить міжнародна карта масштабу одна мільйона. Кожен аркуш має вигляд трапеції та обмежений з півночі на південь частинами паралелей, а із заходу на схід – меридіанів, утворюючи рамки розграфлення. На замітку, розграфлення – це поділ топографічної карти світу на окремі аркуші. Таким чином, рамки аркушів точно вказують їхнє орієнтування щодо сторін горизонту, а положення на поверхні Землі визначається за назвою аркуша. У кожної такої карти є свій унікальний код – номенклатура, яка складається з цифр і літер. Усю земну кулю умовно поділяють меридіанами на шістдесят рівних часток, колон по шість градусів. Їх нумерують арабськими цифрами, починаючи від меридіана сто вісімдесят градусів із заходу на схід. Територія України потрапляє в колони із заходу на схід тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Колони поділяють на широтні пояси по чотири градуси. Їх позначають літерами латинського алфавіту від екватора в бік полюсів від А до З. Україна лежить у поясах з півдня на північ Л, М і частково Н. Так, поверхню Землі ділять на трапеції розміром шість градусів за довготою та чотири градуси за широтою. Номенклатура аркуша топографічної карти одна мільйона у формі трапеції складається з номера поясу та колони. Для Києва це буде аркуш М тридцять шість. Щоб створити топографічну карту у масштабі одна п'ятсоттисячна, трапецію карти мільйонного масштабу поділяють на чотири частини.
Ці частини – аркуші з розмірами два градуси за широтою і три градуси за довготою. Їх позначають великими буквами А, Б, В, Г. А номенклатура кожного з них складається з номенклатури аркуша карти масштабу одна мільйона і однієї з цих букв. Так, для Києва це буде аркуш М тридцять шість А. Для топографічної карти масштабу одна двохсоттисячна трапецію карти мільйонного масштабу розділяють паралелями і меридіанами на тридцять шість трапецій. Позначення аркушів цього масштабу складається з номенклатури вихідного аркуша карти масштабу одна мільйона та однієї з римських цифр від однієї до тридцять шостої. Аркуш, на якому відображено місто Київ, буде мати підпис М тридцять шість дванадцять. Аркуші карт більшого масштабу мають вигляд трапеції меншого розміру. Так, аркуш карти масштабу одна стотисячна має такі розміри: тридцять градусів за довготою і двадцять градусів за широтою. Аркуш топографічної карти масштабу одна двадцятип'ятитисячна має за довготою сім мінут тридцять секунд і за широтою п'ять мінут. Отже, для створення аркушів топографічних карт більшого масштабу за вихідний береться аркуш карти масштабу одна мільйона, який ділиться меридіанами паралелями на тридцять шість частин через один градус за довготою і сорок мінут за широтою, або на сто сорок чотири частини тридцять мінут за довготою і двадцять мінут за широтою. Таким чином отримують аркуш карт масштабу одна двохсоттисячна і одна стотисячна відповідно. Аркуш масштабом одна стотисячна ділять на чотири менших і позначають великими літерами кирилиці А, Б, В, Г. Масштаб такого аркуша одна п'ятдесятитисячна. Його розміри десять мінут за широтою та п'ятнадцять мінут за довготою. А його номенклатура відповідно М тридцять шість п'ятдесят В. Аркуші топографічної карти масштабу одна двадцятип'ятитисячна отримують, розділивши аркуш масштабу одна п'ятдесятитисячна теж на чотири частини і позначивши кожну чверть однієї із малих літер А, Б, В, Г. Номенклатура аркуша карти масштабу одна двадцятип'ятитисячна утвориться з номенклатури п'ятдесятитисячного аркуша із додаванням малої літери. Для топографічної карти на моніторі це буде аркуш М тридцять шість п'ятдесят, В велике та А маленьке.
Географічний зміст географічних карт передається через топографічні умовні знаки. Це система графічних, кольорових, буквених і цифрових позначень різних об'єктів з їхніми кількісними та якісними характеристиками. Важливим для умовних знаків є їхнє колірне забарвлення, пояснювальні підписи та цифрові позначення. Їх пояснюють у легенді карти. Щоб описати рельєф на топографічній карті, потрібно знати декілька правил. Горизонталі, коричневі ізолінії, на топографічній карті з'єднують точки з однаковою висотою. За ними визначають особливості рельєфу. Цифри на горизонталях вказують на абсолютну висоту рельєфу. Замкнуті горизонталі позначають горби або западини. Точка з цифрою у центрі горба або западини вказує їхню абсолютну висоту. Відстань між горизонталями вказує на крутизну схилу. Якщо горизонталі розміщені близько, схил крутий. Далеко одна від одної – схил пологий. Стрілочкою вказують напрямок течії річки. Зеленим кольором на топографічній карті позначають рослинність. А для зображення типу рослинності використовують різні умовні знаки. Водні об'єкти позначають синім кольором. Лініями різної товщини і кольору зображують транспортні шляхи: пішохідні, автомобільні, залізничні. Відповідними умовними знаками на топографічній карті позначають населені пункти – міста, селища, села, хутори, підприємства, пам'ятки природи, об'єкти туризму та багато іншої інформації.